Вітаю! Тема уроку – ділення багатоцифрових чисел на одноцифрові у випадку, коли частка містить всередині нулі. На початку уроку проведемо усну лічбу. Ділене 360, дільник 6. Знайди частку. 60. Ділене 250, дільник 50. Знайди частку. 5. Ділене 420, дільник 70. Знайди частку. 6. Ділене 999, дільник 9. Знайди частку. 111. Знайди частку чисел 240 і 6. 40. Частка чисел 888 і 8 становить 111. Знайди добуток чисел 222 і 4. 888. Частка чисел 999 і 333 становить 3. Розглянемо дану тему на прикладах. 656 тисяч 24 поділити на 8. Перше неповне ділене 65 десятків тисяч. У частці буде 5 цифр. 65 десятків тисяч поділити на 8 буде 8 десятків тисяч. І 1 десяток тисяч у остачі. Друге неповне ділене 16 тисяч при діленні на 8 дасть 2 тисячі. Остачі немає.
Третє неповне ділене 0 сотень. Запишемо у частці на місці сотень 0. Четверте неповне ділене 2 десятки на 8 не ділиться, так, щоб у частці були десятки. Запишемо на місці десятків у частці 0. П'яте неповне ділене 24 одиниці. 24 поділити на 8 буде 3. Остачі немає. Частка 82 тисячі 3. 282 тисячі 24 поділити на 6. Перше неповне ділене 28 десятків тисяч. У частці буде 5 цифр. 28 десятків тисяч поділити на 6 буде 4 десятки тисяч і 4 десятки тисяч в остачі. Друге неповне ділене 42 тисячі при діленні на 6 дасть 7 тисяч. Остачі немає. Третє неповне ділене 0 сотень. Запишемо у частці на місці сотень 0. Четверте неповне ділене 2 десятки на 6 не діляться, так, щоб у частці були десятки. Запишемо на місці десятків у частці 0. П'яте неповне ділене 24 одиниці. 24 поділити на 6 буде 4. Остачі немає. Частка 47 тисяч 4.
21 056 поділити на 7. Перше неповне ділене 21 одиниця тисяч. У частці буде 4 цифри. 21 одиниця тисяч поділити на 7 буде 3 одиниці тисяч. Остачі немає. Друге неповне ділене 0 сотень. При діленні на 7 дасть 0. Запишемо у частці на місці сотень 0. Третє неповне ділене 5 десятків. На 7 не ділиться, так, щоб у частці були десятки. Запишемо на місці десятків у частці 0. Четверте неповне ділене 56 одиниць. 56 поділити на 7 буде 8. Остачі немає. Частка 3008. А зараз зробимо самостійну роботу. 14 035 поділити на 7. 2454 поділити на 6. А зараз поставте урок на паузу та виконуйте завдання. Зробимо перевірку. 14 035 поділити на 7. Частка 2005. 2454 поділити на 6. Частка 409.